Неодноразові лауреати та призери всеукраїнських та обласних конкурсів і фестивалів. Яремкевич Андрій, Хайсанова Олена, Пилип Світлана, Червоноград. Політ мрії, танець. Зустрічайте.
Молодцы, молодцы, скандирует весь зал. Молодці, скандує уся глядацька зала. Машушина Аліна, Житомир, колектив «Сузір'я». Зустрічайте.
Стрелками на запястье мы измеряем наши дни, только у них нет власти, и не вернутся к нам они. Я тебя не скрою, слезы давно похитил лед, лишь соберу иглою ягод последний хоровод. Рябина алая, распята ниткою пусть, рябину алую держу в руке, ну и пусть покрыта инеем и сладким соком весны. Любовь без имени, а не любовь без вины. Рябина алая остудит сердце мое, и воду талую я опускаю ее лучами синими, пускай уносят года. Любовь без имени мне не вернуть никогда.
Стрелками на запястье мы измеряем наши дни, только у них нет власти, и не вернутся к нам они. Перечеркни начало, не допиши последний слог, знаешь, не ждет финала. Пересечение двух дорог, рябина алая, распята ниткою бус, рябину алую держу в руке, ну и пусть покрыта инеем и сладким соком весны. Любовь без имени, а не любовь без вины. Рябина алая, остудит сердце мое и воду талую я опускаю ее лучами синими, пускай уносят года. Любовь без имени мне не вернуть никогда.
По життю завжди оптиміст, ніколи від нього не чути нарікань. Ось і вам він сьогодні хоче передати частку оптимізму та притаманного йому почуття гумору. Яремкевич Андрій Червоноград, гуморески «Нервовий пасажир», батькова наука, перший лист. Зустрічайте.
Гуморески Павла Глазового «Перший лист». <clears throat> Петя Коржик, той, що ходить до другого класу. Листа в село накарляхав дядькові Панасу. Добрий день вам, дядько й тітко. Я ходжу до школи і чув, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості, татко, я і мати, і всі разом на вокзалі будемо зустрічати. Я вас першим на пероні між людьми побачу. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу. <clears throat> Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго.
Он двогорбий верблюдяга, корабель пустині. Мач у нього дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажереться і в горби напхає. Он дивися, став на ноги, до бар'єра суне, можеш, синку, дулю дати, от побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздразнив тварину, тицнув дулю й заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося? Нервовий пасажир. Пасажир лягає спати і каже провідниці: збудіть мене на станції Глибокі Криниці. В мене нерви не в порядку, та ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Коли сильно розісплюся, не всі в мене вдома. Не забудьте, що полиця моя тридцять сьома. Прокинувся пасажир той, як стало світати. Де, шукає провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила, не зна свого діла? Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафора за поїздом гнався.
Постійна учасниця та лауреат всеукраїнських та обласних конкурсів і фестивалів Кенюк Марія, місто Івано-Франківськ. Пісня «Марічка».
Я Марічка невеличка, дуже голосиста, а мій голос кришталь чистий, як справжніх артисток. Від бабусі в мене голос, а талант від Бога. Ще й одержу добру школу, буду всім відома. О, як я вам заспіваю, небо сонцем сяє, так як край я свій кохаю, хай весь світ це знає. Я Марічка з Прикарпаття, як світ розквітаю, і смілива, і завзята, як пташка співаю. Піду стану над потічком, задивлюсь на вроду, і почую, що водичка про мене говорить. А я сцени не боюся, бо люблю співати. І у школі я учуся грати й танцювати.
О, як я вам заспіваю, небо сонцем сяє, так як край я свій кохаю, хай весь світ це знає. Я Марічка з Прикарпаття, як світ розквітаю, і смілива, і завзята, як пташка співаю, і смілива, і завзята, як пташка співаю.
Любов Мазалова. Зараз звучить «Мамина сорочка», пісня в виконанні Любові Мазалової та ще одна колекція одягу «Мамина сорочка».
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. І я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого.